Усім моє рукодільне вітаннячко, мої хороші. Ну що ж, двадцять четверте грудня, і я знову виходжу до вас в рамках своїх різдвяних посиденьок з Марусею. Мені дуже приємно, що влогмаси вам подобаються і ви з насолодою їх дивитеся. Дякую вам за це, мої хороші. Почнемо, напевно, по традиції з моїх Scrappy Socks, тому що вони вже підходять до завершення. І сьогодні нас чекає останній бунтичок для того, щоб вив'язати резиночку. Ось так виглядає моя шкарпеточка. Так, довгенька така, величенька. Зараз вам покажу. П'яточка не хоче показуватися. Ось так, дивіться. Дивіться, яка вийшла цікава холявка. От, і нас сьогодні чекає останній двадцять четвертий бунтичок, де це в мене двадцять четвертий заховався. Ось він, двадцять четвертий бунтик, і я сьогодні, дівчатка, буду вив'язувати резиночку. Ух ти! У мене ось такий бунтик, це секційна ниточка, тут різні кольори. І така в мене буде резиночка. До речі, я вчора вив'язала весь бунтик, який мені випав, і мені до закінчення пагомілки не вистачило три рядочки. І я взяла ось таку світло-сіреньку ниточку. Навіть вона така, дівчатка, не світло-сіренька, вона така більше кольору вівсянки. І дов'язала цих три рядочки. І тепер я буду вив'язувати тим бунтиком, який я сьогодні дістала у своєму адвентику, резиночку. І щиро сподіваюся, що завтра у фінальному підсумковому, скажімо, такому в'язовлозі, де я вам розкажу, що мені вдалося, що не вдалося, я вам покажу скрапі сокси.
Отже, будемо в'язати. Тепер далі, мої хороші, все по порядочку. Ой, у мене тут впала <laughs> листівочка. До речі, я вчора отримала свій таємний Миколайчик, тобто навіть не таємний Миколайчик, а Миколайчин чобіток в рамках обміну подарунками під час різдвяних зустрічей. І я покажу вам його уже в епізодику, який буду знімати на вихідних, щоб вам було цікавіше. А зараз запрошую вас подивитися, які гостинчики отримала моя Аріночка. Доброго усім раночку. Арінка проснулася. Дівчатка, щоб ви зрозуміли, без двадцяти шість. Чого ти так рано, Аріна, встала?
Хотіла подивитися подарунок.
Хотіла подивитися подарунки. Покажи подаруночок від феї.
Нічого не принесла.
А нічого не принесла. Дивіться, Майк тут як тут, він з нами, він адвентики відкриває з нами. Наш мазун такий, такий хороший мазунчик, мазунчик, вон подивіться. Так, покажи нам. Аріночка отримала ось такий подаруночок. Ану, тримай, Арінка, давай відкриємо, що там є. Тримай коробочку, тримай. Тримай, тримай. Ну, тримай, я буду відкривати. О. Дивіться, який неймовірний набір бомбочок для ванни отримала Арінка. Клас, правда? Тепер який колір захоче, такий може і використовувати. Класно?
Да.
Да, спробуємо сьогодні?
Да.
Да?
Угу.
Ну все, а зараз ми будемо відкривати адвентики. Так, ми взяли адвентик, свій перший, і дивись, як мало залишилося комірочок, Арінка. Скільки залишилося?
Два.
Дві, да? Відкривай сьогодні одну і завтра одну. Ух ти, хто в нас такий сьогодні? Так, це в нас, так, фокусуйся,
Я не пам'ятаю.
киця з ногами, а тіло у неї риба. Ну, ми подивимося.
Да. А потім е, будемо знімати і скажемо, як звати.
Да, обов'язково. Так, тримай свою кицю. І давай відкривати другий адвентик, да, Арінка?
І скажемо, оце, що голова це крокодила і кавун тіло.
Ага. Взяли ми свій адвентик. Давай, Арінка.
Нас чекає циферка двадцять три, два і три, і ми її шукаємо. <laughs> Знайшла чи ні?
Я знайшла.
Не знайшла, то я закриваю.
Е, дай подивлюсь нормально. На цю сторону подивлюсь.
Нормально? Угу. Арінка, давай швидше, ми чекаємо. Правильно, знайшла.
Щось є.
Щось є, відкривай.
А, як пахне.
Та показуй вже. Що це таке?
Що більше не покажу.
Не покажеш більше? А я знаю, що це. Ти знаєш, що це?
Ні, ладно, там іще щось є. Дивись.
Оця формочка печиво робити.
Вообще-то пластилін.
Або пластилін, да. Точно, це печиво робити, або пластилін, дивися. І відтискати, щоб була така киця на печиві. Або на пластиліні. Бачите? Я про печиво, а Арінка про пластилін, да? Клас! Дякую, Ларисочко. У мене вже тепер стільки приспособ для випікання кондитерських виробів, мені би тільки ще час і, і вміння, якщо чесно. Дякуємо, нам дуже сподобалось, так? Арінка, да? Все. Ми побігли досипати, да?
Що?
Ще спадки будемо?
Я не знаю.
Попробуємо, да?
Да.
Ну все, побігли. До речі, хочу дати відповідь на коментар стосовно того, що моя Арінка не з задоволенням відкриває ці адвентики, що їй оці ранішні зйомки в тягість. Абсолютно ні, мої хороші. Вона встає набагато раніше, ніж потрібно, біжить, сідає в крісло і каже: ну все, мама, давай знімай, я буду відкривати. Через те, що вона сонна, самі прекрасно розумієте, що зараз перед Новим роком, коли в дитячому садочку готуються до ранку, у нас, до речі, сьогодні свято у дитини новорічне, Коли такі, знаєте, підсумки півріччя і тому інше, дитина трішки за, заморюється. От, і повітряні тривоги вночі не дуже добре дають їй спати, тому вона, можливо, виглядає якоюсь, знаєте, такою втомленою і засмученою. Але дитина, дитину ніхто зранку не будить, ніхто не примушує її знімати. Вона сама прибігає і сама чекає. Ну, можливо, десь так показалося, що вона сонна там чи ще щось. Дівчатка, ніхто мою Арінку нічого не примушує, і взагалі вона з тих діток, яких щось примусити дуже-дуже важко. Ну, ними треба домовлятися, примусити ви їх нічого не примусите. Тому якось так. Отже, а тепер зараз давайте перейдемо до мого в'язаннячка. Я вчора активно працювала над різдвяними гномиками. Чомусь мені саме їх хотілося в рамках цього, цих в'язовлогів завершити. Я дуже активно працювала. Ми з вами попрощалися, коли я розпочала в'язати тіло синього гномика. Було буквально декілька рядочків відв'язано. І подивіться, у мене готове тіло синього гномика. У мене готова шапочка синього гномика. Бачите? <laughs> І вчора, дівчатка, я навіть змогла вив'язати червоного гномика. Тут, до речі, вийшла на два чи три рядочки навіть більше шапочка. Така вона гарна. І що я вам тепер хочу сказати, що мені залишилося на ось цих два гномика зв'язати лише носики. А на зеленого майбутнього гномика носик у мене є. І е, їх треба лише зібрати, тобто пришити носики, зробити бороду, поховати кінчики, оформити шапочки. Якщо мені сьогодні вистачить час, вистачить часу, вірніше, дасть мені час, то я обов'язково цим займуся. Сьогодні святвечір, я знаю, що це дуже велике таке свято, в нашій родині завжди з традиціями його святкували, це пісна вечеря. Я постараюся сьогодні також влаштувати для своєї рідні святу вечерю. Ми всі будемо вдома, я щось приготую і, ну, скажімо, постараюся зібрати, наскільки в мене це вистачить часу, щоб завтра показати вам з цих трьох гномиків хоча б одного. Але подивіться, яка в мене купа краси. От.
Тому лише над цим я працювала. Можливо, ще попрацюю сьогодні, як буду мати можливість, зі шкарпеточками. І це всі такі невеличкі процесики, над якими я працювала. Завтра я постараюся вам відзняти всі процеси, які в мене залишилися, що я встигла, що не встигла, і ми з вами про це поговоримо. Мої любі дівчатульки, на днях ми з чоловіком <laughs> зробили масований набіг на Аврору, в основному за подарунками від фей для своєї Арінки. Багато чого цікавого там прикупили. Я думаю, що <laughs> щодня я вам буду відкривати і показувати, що ж там феї приносять Арінці. Але крім того, я узріла ось цю ниточку. Я цю ниточку, до речі, бачила в наших дівчаток, особливо в тих, які в'яжуть іграшки. І в однієї з українських в'язалочок, от зараз убий не можу згадати у кого, я бачила з цієї ниточки в'язаного ведмедика. І він мені так сподобався, він мені так запав в душу. Було там три кольори. Ось такий, це такий, знаєте, колір капучино, я б сказала. Був трішечки світліший, але його було лише два моточки і був сірий. Ми ж, мені ж треба було три моточки, я собі так вирішила, і я все-таки вибрала ось цей, він мені максимально похожий на ведмедика. І я вже не можу дочекатися, коли я порозгрібаю усі свої основні, як то кажуть, завданнячка на початок грудня, і все-таки я зв'яжу ведмедика. Ви знаєте, тут така пряжа дивна, вона така, бачите, ось покажу вам. Я думаю, що петельок видно не буде абсолютно. Це буде таке, <laughs> знаєте, космічне в'язання. Мені треба підібрати майстер-клас якийсь. Я хочу зв'язати ведмедика. Дуже класно. Ниточка приємна, дуже приємна, до речі, приємна ціна. Моточок такої ниточки коштує сімдесят сім гривень. Що це за ниточка? Це у нас сто відсотків поліестер, сто грам, тридцять вісім метрів. Ого! Ну, це, да. Але я би навіть якби більше хотіла купити, цих моточків було тільки три. Тон п'ятий.
Все. Все, що я вам можу сказати. От. До речі, у наша Аврора є доволі, ну, таким, знаєте, я не знаю, убогим магазином. У нас ниточки дуже рідко завозять. Якщо інші дівчатка показують там, що ось такі ночі, такі ниточки, такі ниточки, в нас попадалися лише оця мотанка, такий стовідсотковий поліестер. У нас було один раз оці, що в'язати пальчиками, і то я один раз купила і більше його не бачила. І оце вперше я побачила, що там є ось така ниточка. І то я кажу, цих три моточки, два моточки світліших і сірих, напевно, чи два, чи три було. І все. І, звісно, оцей поліестер різних кольорів. І то небагато. Тобто там навіть немає такої, знаєте, чи окремої якоїсь ем, полички, чи ще щось. Воно лежать там внизу серед всього отако, отако перемішано. Я не знаю, як я його уздріла, але я похвасталась вам такою покупочкою і себе буду, знаєте, як то кажуть, надихати на в'язання ведмедика. Якось так. Пишіть в коментарях, чи зв'язала би ви іграшку з такої ниточки. І чи взагалі ви в'яжете іграшки. Мені буде дуже цікаво. Е, хотілося б дуже багато в'язати іграшок, хотілося б дуже багато чого в'язати новорічного, але часу, на жаль, абсолютно не вистачає на всі свої бажанки. Е, якийсь важкий трішки грудень вийшов для нас, для, взагалі для України, ну і для нашої сім'ї в тому числі. От, і, зокрема, вчора був дуже важкий день. Я вам зараз після цієї такої невеличкої промови вставлю декілька відео. У мене вчора була перевірна робота у моїх діток. Ми проводили святкове сервірування. Одне з завдань було святкове сервірування. І я вам декілька підзйомочок зробила. Можливо, це сервірування надихне вас зробити красивий новорічний стіл.
Ну, ось така, такий в мене був вівторок, і перед тим, як попрощатися з вами, я хочу декілька слів розповісти вам про джемпер, який на мені. Це моя в'язанка. Колись був такий спільний проєкт, який організувала Оля з каналу «Цікаве на гачку». Якщо ні, я не буду обманювати, тому що я не пам'ятаю, хто організатор цього спільного проєкту. Чомусь мені здавалося, що Оля, але мені здається, що ні, від Олі я тоді отримала подарунок, а організатор був хтось інший. Якщо я згадаю, я напишу ось тут на екрані, бо дуже багато спільних проєктів було за моє життя і <laughs> рукодільне ютубне життя, тому я можу вже всіх трішечки забутися. Отже, в цьому спільному проєкті ми в'язали вишиванки. І я зв'язала ось такий джемпер з ось такою неймовірно красивою кокеткою в українському стилі. Цей джемпер у мене має жакард і по рукавах, ось вам привстану, і по тілу.
Бачите? І це моя в'язанка, тобто це жакардовий джемпер в українському стилі. Я його спеціально берегла для сьогоднішнього дня, щоб, знаєте, бути такою дуже автентичною саме у день напередодні святого вечора. Зв'язаний він зі стовідсоткової вовни і він дуже-дуже теплий. Тому я його ношу з насолодою. Тут дуже було багато роботи, красива кокетка жакардова. Дуже багато е, таких приємних емоцій в мене пов'язано з цією в'язанкою. І я з задоволенням його ношу. Отож, мої хороші, я ніби розповіла вам усе, що хотіла на цей день. Бажаю вам е, теплого, мирного, доброго, затишного святого вечора в очікуванні прекрасного свята Різдва, а ми зустрінемося з вами завтра. Цілую вас, обіймаю. З вами була ваша Маруся, і нехай у ваших оселях завжди панує добро, мир та злагода. Па-па, мої хороші, до завтра!